Нещодавно в Україні здорожчав алкоголь. Чи вплинуло це на купівлю та споживання спиртних напоїв? Запитаємо у черкащан, що саме вони п'ють.
Я не пью.
Зовсім?
Ну так, по праздникам.
А чому вибрали саме такий спосіб життя?
Почему? Ну, во-первых, здоровье уже не позволяет. Вот. А во-вторых, ну, трезвый образ жизни — это нормально, я считаю. Это так должно быть. Ну, по праздникам это да, можно.
Не вживаю алкоголю.
Чому не вживаєте?
Я проти алкоголю.
Взагалі ніколи?
Рідко.
Добре, а який улюблений неалкогольний напій?
Вода мінеральна.
Я не пью вообще.
Давно?
Ну, недавно, но не пью.
Чому саме так?
Я люблю мороженое и каву.
Самогон.
Самогон. Чому саме так?
Тому що з натурпродукт.
Ви самі готуєте чи купуєте десь?
Купуємо.
А які інші напої? Крім
Інші? Хороше пиво.
У нас є таке в Україні?
Єсть.
Які марки?
Перша приватна пивоварня.
Ясно. А ваша думка яка?
Я те ж саме підтримую.
Те ж саме,
Да, бо водка зараз паскудна.
Ну, фальсифікація.
Угу. Ясно, спасибі. Ну, а ви скажіть, що вживаєте?
Нормальное пиво.
Пиво, да?
Ну да. Семерка Балтика. Пойдет. Тройка также.
То це ж російське.
Ну, адрес написано, что вроде в Киеве его делают.
Я не споживаю алкоголь.
Взагалі? Чому так?
Не хочу.
І ніколи не споживали?
Ні, споживав раніше.
А з яких причин вирішили?
А?
А з яких причин вирішили покинути?
Ну так, покинув.
А що тепер вживаєте?
А?
Що тепер вживаєте?
Ну, каву, так, воду мінеральну.
Не п'ю.
А ви?
Что сказать?
Алкогольний напій улюблений який? Можливо, якісь елітні сорти.
Ну, виски люблю.
Віскі?
Но.
А чому саме так?
Балантайнс нравится.
Чудово. А із національного виробника що?
Національного. Біла ніч чернігівська.
Так.
Пиво.
А горілка, кажуть, люди горілку люблять.
Горілка.
Мороженое нічого.
Вообще не п'ю.
Як так?
Так.
Як так вдається?
<laughs> Так. Просто не п'ю і все.
Давно?
Вообще?
Ніколи не пили?
Ні.
А як на вас дивляться ваші друзі? Не кажуть, що ти не п'єш, це не таке.
Так кажуть, що больной.
А, каже, я хворий і тому не п'ю, так?
Да, да.
Ясно, дякую.
Чай, молоко я пью.
Абсент.
Нічого собі. А що саме так?
Що саме так? Ну, вставляє нормально. Надо мало випити і все.
Та він же дорогий.
Чого дорогий? Нормально?
По кишені.
Конечно.
Все нормально, плохого ничего, я думаю, нету алкогольного.
А самий любимий?
Виски.
Супер, спасибо.
Либо водка.
Черкащани або не п'ють, або соромляться в цьому зізнатися. Серед фаворитів горілка, пиво та елітні сорти напоїв.